Друзі, що хочу казати з приводу через два роки початок Третьої світової війни. Це мені при, приятелька подзвонила і каже: о Боже, подивись, подивись, в Кривому Розі, що буде, а подивись, чи третя війна. Я розклала карти. Не бачу я ніякої Третьої світової війни. Да, я бачу обмеження якогось, якоїсь країни, да, можливо, якісь знову ембарго там чи ще щось. Да, я бачу якийсь фінансовий розподіл, я бачу. Я не побачила на картах через два роки Третьої світової війни. Може, я, звісно, не права. Може, я, звісно, слишком оптимістична. Я зараз ще раз, давайте я другі карти візьму, може, це якісь, ну, карти неправильні. Ну, ви розумієте, що таке Третя світова? Це як ото, я так розумію, це як ото Гітлер тоді йшов, да, і всі країни, які були, всі страждали. Давайте ще раз подивимося. Через два роки на кшталт Третьої світової війни. Прям весь світ, щоб воював. Ну, є обмеження силовиків або силь, силовиками, обмеження якихось країн-агресорів, от, або, ну, я бачу так от. Притом очень-очень світова спільнота, притом багато якихось спільнот буде, це буде не одна. Є е, карта, яка би сказала, що починається якийсь вибір, тобто рух якихось, якихось ситуацій, е, є напряжонка, і є якісь, знаєте, тайні закулісні движення. І ще що я вам хочу сказати. Таке враження, що землетруси будуть, катаклізми будуть. Давайте далі подивимося. Може, я ошибаюсь, я ж ніколи не маю проти. І ще що, якісь країни-домінанти втрачають якісь свої колонії, скажімо, ті, що вони хотіли зберегти. Фу, я така, фу, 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 не буде ніякої третьої світової війни. Фу, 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 фу. <laughs> От, єдине, що якісь е, віджаті колись куски землі повертаються обратно. Поняли? Так що. Та я сама, конечно, если честно, думаю, та хер знаю, я ж не ясновидяща якась там, що це така мені видіння, видіння. Я просто всю карти розкладаю, читаю по картам. Думаю, ну все. Ні, слава Богу, не все.